Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні наш випуск буде присвячений такій технології, як ElevenLabs. Подивимося сьогодні, на що вона здатна, які в неї є можливості, недоліки, що вона вміє, для чого її найкраще використовувати. Отож, поїхали. Що таке ElevenLabs? ElevenLabs – це технологія на алгоритмах штучного інтелекту, яка призначена для того, щоб генерувати мову, природну мову. Для того, щоб згенерувати тут мову, ми можемо використовувати два шляхи. Перший варіант – це ми вводимо текст, і вона перетворює наш текст в мову. І наступний – це ми записуємо або завантажуємо певне аудіо вже і отримуємо на виході різну озвучку, різні варіанти цього аудіо, які ми оберемо і тому подібне. Я пропоную потрошку розглядати цей функціонал і дивитися на переваги та недоліки. Давайте спробуємо а, щось тут написати. Ну, давайте. Привіт. Мене звати Олександр. Да? І дивимося, що в нас є. В нас є перелік е, голосів. Е, стандартні, вони відображаються як дефолт. Ми можемо їх прослухати в тестовому форматі, наприклад.
Just trust yourself, then you will know how to live.
As we are liberated from our own fear, our presence automatically liberates others.
Life without love is like a tree without blossoms or fruit.
Ну і так далі. Ми можемо тестувати взагалі ці стандартні голоси. Ті, що вже тут як recently used, це я їх тестував раніше або використовував, або я їх додавав колись свого часу до озвучок. Я пропоную поки що погратися з стандартними, а потім уже подивимося на ті, які я додавав, і взагалі які можливо.
Привіт, мене звати Олександр.
Привіт, мене звати Олександр.
Привіт, мене звати Олександр.
Ну, по акценту, в принципі, зрозуміло, на яку мову хто налаштований. Тобто найбільш схоже на нашу вийшов наш Данило. Тому що він налаштований на українську стандартну, як ми бачимо. Всі ці, які використовувалися попередньо, там Еліс, Брайан і тому подібне, це вони налаштовані вже безпосередньо на англійську мову.
Е, Дивимося на одразу недолік. Е, Ну, це не зовсім недолік, це просто фішка всіх цих е, технологій, це платна версія. Що ми бачимо? У нас є обмеження на десять тисяч кредитів. Тобто е, воно дивиться на кількість е, наших символів, і кожен наш, е, тобто двадцять вісім, ось тут ми бачимо. І от воно у нас буде віднімати двадцять вісім кредитів, як тільки ми будемо щось робити. Е, Як тільки ми досягнемо десять тисяч, воно скаже: все, вибачте, давайте трошки нам платіть грошей. А, тому я думаю, цього нам з головою вистачить, але просто майте на увазі. І в нас є е, такі речі, як налаштування цього голосу. Тобто ми можемо там використовувати схожість, е, е, ну, такі прикрашення для е, тексту, наприклад, і тому подібне. Можемо там змінювати їх під е, кожного з е, наших героїв і тому подібне. Е, Це перше. Е, Далі є в нас е, інші варіанти. Е, Це бібліотека голосів, які ми можемо використовувати. Або намагатися, якщо вони е, є безкоштовними. Давайте дивитися на е, інші. Find More Voices називається у нас е, кнопка. Переходимо по ній. І ми отримаємо доступ до бібліотеки голосів. Е, Бачимо Library, бібліотека. Е, Тут одразу розбито на категорії, тобто там історії, е, бесіди, е, опис е, різних е, персонажів, там соціальні мережі, е, телебачення, навчання і тому подібне. Е, Давайте подивимося взагалі, як виглядають ці голоси і що ми можемо з ними робити. Е, Перше, це е, іде, ну, назва якби цієї людини, яка говорить, окей. Е, Далі е, короткий опис того, що, що собою являє цей голос. Е, Далі бачимо ці, е, скажімо так, теги. Тобто це основні характеристики, тобто англійська мова, там, історії і більше до медитації, тому що як е, пізнє нічне радіо. Давайте послухаємо.
The people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do.
Угу. Давайте порівняємо з. Ну, давайте подивимось. А, ну тут, в принципі, різні мови. Давайте подивимось на е, таку ж саму англійську, лише з іншим е, налаштуванням.
Chris McGuire here from Chicago. I turn complex ideas into clear, engaging stories, a voice for many situations.
Тобто цей, нала...
Let's bring your vision to life.
цей налаштований ближче вже до е, такого повсякденного спілкування, а яку ми попередньо розглядали, це вже було там для радіо, для історій. Ну, ми бачили опис. Е, наступне, е, ця штука підтримує досить багато мов. Взагалі, наприклад, давайте індонезійська.
Halo sob, kali ini aku akan bawakan sebuah kisah yang menarik. Kisah berawal dari seorang pemuda yang hidup sebatang kara.
Olá, meu nome é João Pedro e fica à vontade para usar a minha voz nos seus projetos.
Е, Португальська, будь-що можемо обирати для наших потреб, для нашої озвучки, для наших цілей. Ми можемо тут, як розумієте, вибирати досить багато різних е, наших спікерів. Ну, давайте зараз оберемо якогось, давайте ось цього німця оберемо.
Wenn du lächelst, wenn sonst niemand in der Nähe ist, meinst du es wirklich.
Ось ми її додали. Тепер переходимо до наших, е, до нашої фрази і пробуємо зробити це з іншим голосом.
Привіт, мене звати Олександр.
Ну, бачите, працює, да? Можемо додавати її до, е, називаємо це так, нашої бібліотеки. Тобто можемо шукати, обирати, використовувати. Давайте обирати тепер другий метод, дивитися, що в нас є. Це з мови в мову. Перший варіант – це завантаження аудіо. Тут я би порадив таку штуку, що якщо ви хочете там, наприклад, змінити пісню, ну, озвучити її іншим голосом, да, то цю штуку треба досить обережно використовувати, тому що, по-перше, в безкоштовній версії у нас обмежена тривалість аудіо, а по-друге, це те, що коли воно чує музику, воно може некоректно розпізнавати те, що потрібно саме нам. Тому, якщо все ж таки є бажання змінити, скажімо так, автора пісні, то доцільно обрати сервіс, наприклад, Vocal Remover, який ми розглядали, відділити слова, завантажити сюди слова, змінити голос і потім вже повернути якби аудіо і музику з'єднати вже безпосередньо там в тому ж Vocal Remover або в іншому сервісі, якщо це прям дуже сильно хочеться. А другий варіант – це запис аудіо в, скажімо так, в прямому ефірі. І е, подивимося, як взагалі ця штука виглядає. Я буду використовувати другий варіант, тому що перший ми розглядали вже в Vocal Remover, тому хто хоче, можете передивитися. Я спробую другий варіант і покажу нюанси, які є при використанні цього другого методу. Тож просто натискаємо на мікрофончик і починаємо говорити. Тестовий запис для перевірки переведення голосу з одної мови на іншу з використанням штучного інтелекту, сервіс eleven labs крапка ай о, перехід з одного голосу на інший для озвучки.
І пробуємо зараз дивитися, е, подивимося, що вийде. Давайте розпочнемо з е, стандартних голосів. Наприклад, візьмемо, ну, Еліс ми вже брали, давайте Шарлотту.
Е, Тестовий запис для перевірки е, переведення е, голосу з одної мови е, на іншу з використанням штучного інтелекту, сервіс eleven labs крапка ай о, е, перехід з одного голосу на інший для озвучки.
Є. Давайте пробувати тепер якогось, е, якийсь чоловічий голос. Давайте тут.
Е, Тестовий запис для перевірки е, переведення е, голосу з одної мови е, на іншу з використанням штучного інтелекту, сервіс eleven labs крапка ай о, е, перехід з одного голосу на інший для озвучки.
Тобто зі стандартними голосами воно працює добре, все окей. Давайте подивимося, як воно працює з тими, які ми додавали вже свої, наприклад, нашу німкеню. Бачите, ця модель не може бути використана для зміни, ну, для переходу з голосу на голос. Так буває з, по-перше, якщо в нас версія безкоштовна, по-друге, якщо це голос, який ми додавали вже з бібліотеки, то що це більше такі просунуті, скажімо так, варіанти. Давайте просто подивимося, як, взагалі, які я додавав, а, і подивимося взагалі, чи якийсь хоч спрацює, бо я, чесно кажучи, не впевнений. Антон не працює. Давайте Данила спробуємо. Данило теж не працює. І давайте кого ми ще додавали. Чи нікого ми не додавали? Мабуть, що нікого. Е, тому е, для перекладу з аудіо в аудіо е, треба або, скажімо так, трошки їм заплатити, або використовувати стандартні, стандартні голоси, які нам даються в безкоштовній версії, дивлячись, наскільки сильно нам це потрібно. Давайте переходити до наступного. Є у нас така штука, як, ну, ці голоси ми бачили, можемо додавати, в принципі, свій, типу клонувати свій голос, але це платна версія. В описах ми можемо дивитися, що взагалі підтримує ця мова. Тобто Шарлотта у нас, у нас це Швеція, тут у нас трансатлантичний, тут у нас британський і тому подібне. Можемо дивитися взагалі, кого нам краще використовувати. І е, штука, яку я хотів би показати, це ефекти. Ми можемо завантажувати ефекти. Е, покажу приклад. Давайте налаштування е, залежно від е, запиту. Е, тобто, ну, давайте, давайте так. Давайте спробуємо згенерувати ось таку штуку і подивимося, як воно залежить від е, промпту. Потім приберемо там е, слово і е, зменшимо йому параметр. Можемо завантажувати ці звуки, я зараз покажу, що це таке. Ну, давайте для прикладу ще один завантажимо. Ну, різні варіації, як ми бачимо. А тепер е, спробуємо змінити, повернути назад нашу е, на креативність трошки змінити. Окей. І згенеруємо заново. Ну, це вже менше схоже на спорткар, тому що ми йому дали більше е, свободи, скажімо так, придумувати. Давайте тут третій ще подивимося. Для прикладу. Ну, це взагалі більше схоже на мопед, але неважливо. Е, з цією штукою теж можна гратися, якщо нам потрібен е, якийсь е, прям от звук, такий, як ми прописали, ми просто виставляємо тут параметр на follow prompt, і, і все, він буде тоді нас слухатись. Можемо секунди обирати, ну, скільки нам там потрібно, і використовувати це для генерації там певних специфічних звуків, якщо це нам якимось чином буде потрібно. На цьому з ElevenLabs все. В наступному епізоді ми розглянемо ще одну штуку, яка на нього досить схожа, але вона більш залежна від платної підписки. Тому ми коротко розглянемо, що вміє специфічного інший інструмент, і будемо переходити до нових технологій, до нового підходу. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі у наступному відео.